Доброго дня! І так, в уряді заявили, що середня зарплата, починаючи з 2024 року, зросте і буде становити 22 тисячі гривень. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти, на основі чого формується така середня зарплата і що сказали в уряді про ріст середньої зарплати. Поїхали! Українці у 2024 році можуть очікувати на підвищення зарплат. Зокрема, про це заявила абсолютна більшість роботодавців, це близько 90%. Крім того, на ринку праці побільшає нових вакансій, але через інфляцію реальний розмір зарплати збільшиться лише на 8,5%. Так, за даними опитування роботодавців, у листопаді поточного 2023 року 87% компаній планують підвищити зарплату у 2024 році, хоча у жовтні їх було більше – 93%. Вони називають такий крок вимушеними заходами, адже висока інфляція призведе до того, що реальна зарплата без підвищення буде знижуватися. Майже половина, тобто 46% компаній, заявили, що планують підвищити оплату праці до 10%. Для порівняння, 2023 року, за оцінками НБУ, ціни зростають десь на 10,6%. Тобто таке підвищення дозволить зберегти реальні зарплати на колишньому рівні. Як заявляють рекрутери роботодавців, далеко не всі компанії офіційно платять весь розмір зарплати, тому в деяких ситуаціях підвищення буде лише на папері. Наприклад, співробітник, який зараз оформлений на мінімалку і зарплату, що залишилась, отримає в конверті. 2024 року отримає підвищення мінімалки майже на 20% двома етапами. Однак деякі роботодавці зменшать розмір зарплати в конверті і в сумі дохід співробітника не зміниться. Середня зарплата за очікуваннями буде на рівні десь 21 809 гривень. Рекрутери зазначають, що якщо підвищення буде до цієї позначки, то навіть з урахуванням інфляції реальна зарплата збільшиться на 8,5%. Зазначимо, що у першому півріччі 2023 року середня зарплата в Україні складала 16 300 гривень. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.